Невтомні бродівські волонтери продовжують свою діяльність, аби допомогти нашим військовослужбовцям, які захищають Україну. Деталі у сюжеті. Допомагати українській армії – це завдання номер один бродівських волонтерів. Відтак в урочищі Мандичі активні молоді люди створили невеличку концертну програму, метою якої був збір коштів для наших захисників.
Це збір коштів для 67-ї механізованої окремої бригади їм на пікап. Тому що час зараз досить нелегкий, хлопці воюють, воюють за нас. Тому ми таким шляхом вирішили їм допомогти і долучитися збором коштів на пікап.
На цьому концерті були присутні жителі Бродівської та Заболотцівської територіальних громад, які активно підтримували ініціативу збору коштів. У загальному Мандичі цього року стали фаворитним місцем для відпочинку. Чимало людей мали змогу тут не лише сховатися від шаленої спеки, а й зробити добру справу для Збройних сил України. Тим часом концертна програма продовжилася.
Україно моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Крім цього, для присутніх була запропонована купівля різних речей із передової. Так званий лот став поштовхом для отримання фінансової підтримки мужніх захисників. Ведучий Олександр Богдан не лише презентував виконавців, які розважали публіку, а й пропонував на продаж різні військові атрибути і не лише. Тематика пісень була помірною і присвячена найріднішій Україні.
Мила моя, люба моя, світе ясне світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Як зазначалося раніше, локацією для проведення благодійного концерту стало урочище Мандичі, що розміщене на території мальовничої Заболотцівської громади. Погода у цей день сприяла усьому доброму, що стало поштовхом для збору коштів на ЗСУ.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Співорганізаторами концерту були Альберт Берієв і Тарас Біжецький. Саме вони, об'єднавши довкола себе інших волонтерів, сформували чудовий захід, який приніс прибуток у розмірі більше ніж 60 тисяч гривень. Ці кошти спрямували на потреби наших мужніх воїнів, які на передовій.
Концертна програма — це є наші бродівські співаки, це є Лілія Савчин, зараз от вона якраз виступає, це є Паша Лабунін та Мар'яна Кирик. А потім буде такий лайтова дискотека від наших діджеїв, все згідно комендантської години, все буде окей і все буде чемно.
Ми вас вітаємо з ще одною покупкою. Ви зробили дуже гарну справу. Він ваший. Оплески, оплески, учасник.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Далі для усіх присутніх мегакрутий діджей Тарас Біжецький задав драйвового ритму до вечора. Приємно бачити, як волонтери допомагають Збройним силам України і таким чином наближають нашу омріяну перемогу.
Мала, не плач, завтра все мине, коли ніч піде, коли ніч піде.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.